Жителі області гостро потребують субсидій. За новим порядком надання цієї фінансової підтримки до органів соцзахисту звернулися понад 17 тисяч громадян. 10 тисяч з них – мешканці Черкас. Чи під силу працівникам відповідних установ впоратися з таким навантаженням, знають наші колеги.
На столах, будь ласка, підходьте, заповнюйте.
А, щоб заповнити так?
Да, да.
Черкасець Петро Іванович розраховує, що частину комунальних за нього заплатить держава. Він і дружина – пенсіонери. Якщо комірне здорожчає, мізерних родинних прибутків не вистачить. До Соснівської приймальні громадян з надання адмінпослуг чоловік прийшов з пакетом документів.
Якісь проблеми виникли під час збирання документів? Ні, нема. Нам почтою прислали запрошення, і сюди прийшли.
Щоденно кожен фахівець центру приймає до 50 громадян, які написали заяву на отримання допомоги.
Добре, якщо в людини немає якихось проблемних моментів, скажімо так. Але ж це не в кожного. Взагалі, в основному, то всі йдуть, тому що діти не прописані, і починаються ці довідки, пояснюєш, розказуєш. Одна людина, буває, займає до 20, до півчаса.
Нова спрощена система нарахування субсидій розширила коло претендентів на таку допомогу, зауважують фахівці.
На сьогоднішній день немає обмежень, якщо людина володіє там двома автомобілями, двома квартирами, земельними паями, якщо не перебуває на обліку в центрі зайнятості, цих обмежень немає. Єдине обмеження – це що людина на протязі року придбала у свою власність, здійснила покупку на суму більше 50 тисяч.
Відтепер формула розрахунку допомоги громадянам від держави на комірне індивідуальна для кожної родини і залежить від прибутку на одну особу.
Сім'я з двох осіб, яка має сукупний дохід 2 тисячі гривень, повинна від цих 2500 платити 7,97 за свої житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо переводячи це в гривні, помножимо, то це буде 199 гривень.
Фахівці зазначають, що субсидія призначається на один рік і продовжується без особистого звернення громадян. Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.